Якщо ви хочете продавати в інтернеті та прагнете почати системно залучати нових клієнтів в ваш бізнес, вам просто необхідно познайомитись з поняттям воронка продажів, а також чим вона відрізняється від маркетингової воронки. Дуже часто ці два поняття плутають і в голові у підприємців утворюється каша. Нарешті ми розставимо крапки над «і», і після перегляду цього відео ви зможете нарешті побудувати власну маркетингову воронку та воронку продажів, що дуже круто прокачає ваш бізнес. Тож додивіться відео до кінця, поставте вподобайку, підпишіться на канал, ну а ми починаємо. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це, знайомтесь, мій Instagram, де я час від часу публікую корисні дописи щодо маркетингу, а також місце, де ми з вами можемо познайомитись ближче. Окей, для початку слід чітко зрозуміти, що маркетингова воронка, вона відповідає за генерацію нових лідів, тобто людей, що виконали цільову дію. Це може бути будь-що, наприклад, дзвінок в вашу компанію або повідомлення від потенційного клієнту вам в соціальні мережі. Або, наприклад, людина могла зайти на ваш сайт, вона побачила контактну форму, заповнила її, і вам на пошту прийшли її контактні дані. Окей, і що далі робити з цим лідом? Це перший контакт, коли ви його отримали. І процес, який починається, тобто від першого контакту до моменту оплати, це і є воронка продажів. Про неї ми поговоримо трошки далі, а почнемо ми з маркетингової воронки, тому що саме від об'єму цих лідів і від того, яким чином ви їх будете отримувати, і залежить, скільки ви заробите. Будь-яка маркетингова воронка базується на моделі споживацької поведінки AIDA. Це акронім, який розшифровується як Attention, Interesting, Desire, Action. Цей інструмент великі корпорації використовують вже понад 100 років, і він дійсно працює. Чому? Все дуже просто насправді. Людина, яка у вас щось хоче купити, вона проходить ці 4 етапи. Для початку ми маємо заволодіти увагою людини, тобто attention. Далі йде цікавість, interesting. Ми маємо викликати у людини цікавість до нашої компанії або до нашого продукту. За цим йде етап desire. Людина має захотіти придбати наш продукт. І в кінці йде заклик до дії, тобто action. І таким чином ми свою маркетингову воронку будуємо з урахуванням особливостей AIDA. Давайте для прикладу розберемо маркетингову стратегію інтернет-магазину товарів для тварин.
Нам потрібно заволодіти увагою цільової аудиторії, і для інтернет-магазину найкраще підійдуть такі маркетингові канали, як контекстна реклама в Google, таргетована реклама, Facebook, Instagram, а також SEO-оптимізація. Окей, коли наша цільова аудиторія побачила нашу рекламу, ми пройшли етап Attention. Після того, як людина клікнула по рекламі або знайшла нас в пошуку Google, ми переходимо до етапу Interesting, тобто людина вже зацікавилась тим, що ви їй пропонуєте. І після цього вона опиняється у вас на сайті, де ми маємо викликати у неї бажання, тобто де людина має пройти етап Desire. На цьому етапі ви маєте дати людині унікальну торгову пропозицію. Ви маєте проявити ваше позиціонування. До речі, як створити власне унікальне позиціонування та відбудуватися від конкурентів, ви можете дізнатися з мого нещодавнього відео. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Ну а ми рухаємось далі. Після того, як всі ці етапи склалися і людина захотіла придбати ваш товар, вона переходить до етапу action. Тобто ви маєте підштовхнути людину і, виходячи з особливостей психології прийняття рішень щодо покупки, ви маєте зробити заклик до дії. Купуй, додай в корзину, ну і так далі. Або, наприклад, залиш заявку. В принципі, на цьому ми могли би і зупинитися, але далеко не всі люди отак от з холодного трафіку вони конвертуються у ваших покупців. Більша частина людей, вона просто піде із сайту, і це нормально. Але ми це знаємо і ми це передбачаємо. Тобто ви маєте встановити код для ремаркетингу в Google та піксель для ретаргетингу в соціальних мережах, для того, щоб потім ви могли доганяти ваших потенційних покупців, які вже зацікавились вашою пропозицією в соціальних мережах. Але далі ми просто змінюємо офери, робимо їх більш цікавими, більш ціннісними для нашої цільової аудиторії. І таким чином ми можемо підсилювати бажання придбати у нас наш продукт. І, в принципі, таким чином ми можемо більш ефективно використовувати наш рекламний бюджет. Звісно, можна говорити і про інші інструменти, наприклад, про лід-магніти, пробні продукти, івенти, імейл-маркетинг, поп-ап-форми, живі чати, телефонію і так далі. Але деякі з цих інструментів можуть підійти для вашого бізнесу, а деякі, навпаки, можуть тільки зашкодити.
Саме тому деякі підприємці звертаються до мене та замовляють персональні консультації для того, щоб побудувати дійсно ефективні маркетингові воронки. Якщо ви хочете отримати мою допомогу, переходьте за посиланням в описі до цього відео та залишайте заявку. Якщо вам подобається дивитися мої відео про маркетинг українською мовою, ви хотіли би, щоб подібних роликів ставало все більше, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео та підпишіться на канал. Це дуже допомагає в просуванні українського контенту на Ютубі. А якщо ви ще й ролик до кінця подивитесь, то YouTube взагалі вважатиме це відео надзвичайно цікавим і порекомендує його ще більшій кількості людей. Ну а я вам буду надзвичайно вдячний. Нарешті ми переходимо до воронки продажів. І почати хочу з того, що не існує однаково ефективної воронки продажів для усіх компаній, тому що є різні бізнес-моделі, у кожної компанії свої бізнес-процеси, і це викликає певну специфіку. Тобто ваша воронка продажів має бути кастомізована. Але далі ми розглянемо базові етапи, які будуть проходити нові ліди по вашій воронці. І таким чином ви зможете взяти їх за основу і далі удосконалити і прокачати з врахуванням ваших специфічних бізнес-процесів. Тому уважно дивіться, далі буде найцікавіше. Рекомендую одразу обрати зручну CRM-систему. Це незамінний інструмент для будь-якого сучасного відділу продажів. Саме CRM-система дає вам можливість візуально контролювати проходження новим лідом кожного із етапів вашої воронки продаж. Які існують етапи в воронці продажів? Давайте розберемо на прикладі інтернет-магазину, що займається оптовим продажем запчастин до автомобілей. Нам на сайт потрапила заявка на велику партію амортизаторів. Що далі ми робимо з цим лідом? Це перший контакт. Лід потрапляє на етап новий лід. Вибачте за тавтологію, але це так. Тут ми маємо оперативно відреагувати та подзвонити людині для того, щоб визначити її потребу. Скільки амортизаторів, на коли, яка марка і так далі. Це вже починається кваліфікація. Тобто етап новий лід – це просто контакт, який розпочинає нашу воронку продажів. Далі ми перетягуємо цей контакт на етап кваліфікації, де визначаємо потребу людини. Після того, як ми зв'язалися з людиною, поговорили, задали кілька запитань, які уточнюють, що саме він хоче, на коли, яка специфіка. І взагалі ми для себе зрозуміли, чи цей клієнт нам цікавий, чи не цікавий. Кваліфікація саме якби дає нам можливість визначити це питання. Тобто, що хоче клієнт і чи цікавий, чи не цікавий він нам з точки зору фінансово займатися далі. Якщо все окей, нам це замовлення цікаво, ми визначили, що хоче клієнт, ми далі перетягаємо цей лід на етап комерційної пропозиції. Зазвичай, коли компанія працює в B2B, є етап комерційної пропозиції, де ми складаємо персональну пропозицію для цього клієнту з урахуванням того, що він хоче саме таку кількість амортизаторів для таких марок автомобілей і з урахуванням, там, наприклад, логістики та дедлайнів виконання нашого замовлення. Після цього йде етап, коли ми відправляємо комерційну пропозицію та очікуємо відповідь. Тобто ми ставимо завдання для нашого менеджера в CRM-системі отримати відповідь. І дивіться, дуже важливо, коли ви перекидаєте лід на кожен із етапів у вашій CRM-системі, на кожен із етапів вашої воронки продажів ставити завдання та контролювати його виконання. Інакше ліди просто можуть губитися і там тижнями знаходитись, наприклад, на кваліфікації, очікуючи, коли там цьому клієнту потенційному подзвонить ваш менеджер. Тобто намагайтесь одразу ставити завдання і контролювати їх виконання. Окей, ми отримали відповідь від потенційного клієнту, що він, в принципі, зацікавлений нашою пропозицією, але, наприклад, він хоче знижку. І далі ми переходимо на етап воронки продажів, це переговори. Де ми ведемо переговори, ми кажемо, що дивіться, ми можемо запропонувати вам таку знижку, він там щось відповідає, ну і йде якась така конструктивна бесіда. Після цього, якщо все окей, і людина каже, мене все влаштовує, давайте на ваших умовах будемо працювати. Далі ми перекидаємо на етап воронки продажів, це укладання договору та виставлення, не знаю, як правильно сказати, рахунку. І, в принципі, це і є вже завершальні етапи. Після того, як наші менеджери склали договір, виставили рахунок, все підписано, все оплачено, після цього наш лід перенаправляється на етап виконання робіт. Після того, як ви виконали замовлення, ми просто його кидаємо на етап завершення, де ми можемо вважати, що наше замовлення, нашу роботу з цим лідом завершено. В принципі, кожна воронка продажів, вона закінчується двома результатами: або успішна угода, або неуспішна угода. Тільки що ми розглянули успішну угоду. Звісно, є такі моменти, коли людина не буде з вами працювати, будуть на то певні причини або заперечення, чому потенційний клієнт не хоче у вас щось купувати. Це заперечення, і їх дуже важливо класифікувати, збирати і працювати з цими запереченнями. В інтернеті дуже багато є інформації на цю тему, яку, я гадаю, ви з легкістю зможете знайти. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарях, і ми їх розглянемо. Я сподіваюся, зможу вам допомогти. І наостанок хочу поділитися з вами крутим лайфхаком, який реально допоможе вам прокачати ваш маркетинг. По-перше, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео та підпишіться на наш канал. Попереду ще дуже багато корисного контенту українською мовою, що реально вам допоможе в просуванні вашої справи. Тож побачимось у наступних роликах.